Так, всім добрий день, 1 липня. Синок, привіт всім. Так. Покажу стан після дощика. Пройшов дощ. Дощик дебелий. Так, це в нас Альфа від Еліта Select. Покормлений, листки аж лощаться. Це треті сутки. Після внесення бору, літр бору плюс літр навозу гумат. Зараз покажу. От, допустим, наприклад. Ну, дощ, повірте, дебелий. Я йду в тапочках. Марк, іди туди. Будуть грязні ноги. От, наприклад, от межа. От вона межа. І якщо хочете, оцей соняшник, що зліва, оцей, він сіяний раніше на день або на два, чим оцей. Отут без удобрив, а отут, мабуть, з удобривами. І от дивіться, я не знаю, камера передає чи ні. Оцей, що справа мій, він трішки вищий. І після гумата він отакий колір. Зараз я зайду туди. Ну, мені подобається чорненьке. Листочки такі можна брати вмісто зеркала розчісуватися. Тут був тільки з гербіцидів, тільки, ну, бачите, який дощ. Аж вода стоїть. Ось. Дивіться. Багно. Багно настояще. Я хотів ще його прополоть, трішки заїхати. Ну, мабуть, вже все. Мабуть, все. От. Отакі листочки. Бачите, як зеркало лощаться. От. Оце львівський бор плюс львівський навоз гумат. Це треті сутки. Треті сутки. Отакий общий, сейчас я, ага, общий фон. Отакий. Бачите, це край. Ось край. Ось я стою. А це далі на длину пішло. Оце такий. Поки я задоволений на всі 100%. От дивіться, як лощиться. Це просто, ну, фантастика якась. Рекомендую. Львовський Галичина Бор. Там він п'ятикомпонентний, плюс гумат навоз. В парі працює просто шикарно. Просто, ну, дивіться, які листки. Ну, ви бачили такий, щоб блистіло, такий блеск на листку? Не бачили, а я бачив. Ось тут бачу. Так, ну це трошки юморка. Ну, це такий стан. Зараз пройду. Отак от. От. Зараз пройду. Ну, вода, реально вода стоїть. Ось, дивіться, який листок. Ну просто, ну. Гляньте, лощиться як. Оце тільки від цього бору я бачив таке. От. Від цього бору. Від других я щось не бачу такого результату. Именно на око, щоб помітно було. А з цього бачу, що воно блистить, блін, ну, шикарно. Так. Ну отак, далі не піду, бо в мене вже черевики налипло. Капець. Оце отака картина. 50 грам, як бачите, він рядок уже почти закрив. Я хотів полоть, ну, мабуть, все. Все, не треба його толочити, ламати, бить. Так, всім до побачення. Слава ЗСУ, слава нації і знаєте далі продовження.